Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Перший україномовний канал, присвячений металообробці. Сьогодні робота буде про головку від автомобіля SUBARU Leone. SUBARU Leone. Досить таки рідкісна машина. 1,8 бензин, карбюраторник, ну, старий японець 80-х, 90-х років. Хто мене знає особисто, той пам'ятає той такий факт, коли я мав горбатого запорожця. Горбачуху. І я потім на нього поставив мотор від отакого SUBARU Leone 1,8, <clears throat> бензин <clears throat> 115 кобил. Гарно та машина їхала на тому моторі. Ну, рідна коробка не видержувала. Ну, то таке. Коротше, головка від SUBARU Leone, ну, це не моя головка, це головка від машини наших львівських волонтерів. Значить, що сталося? Що сталося? Коротше, вирвало їм два місця посадочних під... То випускний колектор сюди сідає, така квадратна бляха на 4 болта. Значить, що? Значить, що, ага. Вирвало. Раз вирвало, два вирвало. Коротше, <clears throat> наварили хлопці аргоном отаких от дві блямби. Тепер що треба зробити? Тепер треба це все діло фрезернути, зрівняти. Так? Ну, відповідно, чітко в перпендикуляр до існуючої базової поверхні. Вона тут вже є шліфована, ну, то не я шліфував. От. <clears throat> Значить, фрезернути, просверлити отвори, нарізати різьби. Тут різьба така досить, досить таки рідкісна. По пам'яті 10, крок 1,25. От. Але ми зараз перевіримо. Секундочку, бачите, яких я наточив блінчиків? Краса неземна. Так. Так. Зараз ми спробуємо нашим різьбоміром всередину залізти. Ну так, вроді би, більше до 1,5 змахує, чесно сказати. 1, так, 1,25. Так. Так, я не знаю, чи вам буде видно.
Так, ще разок. Так. Ну, вроді би як, 1,25. 10 крок 1,25. Досить таки рідкісна різьба. Рідкісна. В мене не знайшлося такого мечика. Не знайшлося. Я щось ніколи навіть не мав з ним справи, чесно вам скажу. Ну, зараз ще попробуємо півторачку. Та ні, щось тут не то. Скоріше, що це півторачка. Якщо півторачка, значить це є основний крок. Ха, ну, то ми зараз знаємо. То таке діло. То ми знаємо. Коротше, що, треба фрезернути і треба фрезернути зверху, нарізати, просверлимо отвори, а я потім різьби наріжу вже які треба. То таке діло. Коротше, <clears throat> зараз будемо це все діло виставляти. Значить, як ми будемо її лапати? У нас є наскрізні отвори для кріплення. Ото є раз, два, три, чотири. Коротше, 8 штук. Зараз ставимо на фрезерний угольничок. <clears throat> Підкладемо тут папір, щоб не покоцати ото от алюміній. Так? Зажмемо, виставимося, щоб косо не фрезернути, так? Тобто виставимося по цій плоскості. І що? І зробимо. Так, народ, що я хотів би ще сказати? <clears throat> На великі просьби моїх підписчиків я спробую тепер трошки поміняти формат нашого відео. Я буду знімати чуть-чуть більш здалека. Для того, щоб ви бачили мої руки, бачили, які рычаги я кручу, які кнопки я нажимаю. Тому що коли я показую тільки отак, ну, толку з того для навчання особо нема. Значить що, поставили ми на стіл угольничок, так? Давайте ще трошки далі відійдемо. <clears throat> Отако. Так, якось отак от. Поставили угольничок. Угольничок є не закріплений. Нам потрібно обов'язково угольничок запаралелити. Значить, в шпіндель я беру цанговий патрон з цангою на 10 мм. Так. Цангою на 10 мм. І беру в ту цангу індикатор. Для чого? Для того, щоб ми могли запаралелитися. Так. Отак от. Можна покласти сюди ще паралельку. Ну, нам потрібно запаралелитися там, ну, там в 5 сотих. 3. Так. Поїхали. Так, вже не так.
Для чого нам паралелитися? Паралелитися нам потрібно для того, щоб ми могли по координатах їхати і робити розмітку отворів. Так, я чуть-чуть підіжму, тому що воно зараз почне вже бігати. Так, після обкатки, що я зробив? Я взяв папір, просік в ньому два отвори, там, де мені найбільш зручніше до площини. Отак от. І так, дивлюся, що воно мені досить, досить удачно проходить. Ми її зараз отак от надінемо, одінемо, хто як каже. Хто про що думає. Так. Так. Так, так. А, стоп, стоп, я не попав. Я не попав в дзюрку. Дзюрку. О! І вона в нас, бачите, має люфт ще отакий для того, щоб ми могли виставитися в плані. Якому плані? В плані паралельності, так? Продовжуємо. <clears throat> Значить, я той болт перекинув сюди, так мені краще, зручніше. Тепер нам треба виставити головку нашу, щоб у нас оця от плоскість була паралельна. Тобто не так, не так. Та плоскість у нас виходить автоматично паралельною, так? А ота, <clears throat> цю треба виставити. Значить, ставимо на нашу поверхню паралельку, шпіндель-індикатор. Так, і чуть коснулися. <clears throat> Набавили трошки. Так. І їдемо. Я спеціальний індикатор розвернув до вас. От бачите, я виставив його на глаз. Отак от. Зараз я будемо підстукувати, виставляти. Ще.
Добре. Добре, я виставився до 200-х. Так, після виставляння, значить, будемо спочатку робити що? Планіровку. Один з перших інструментів, який я зробив сам, коли починав займатися фрезеровкою, токаркою, отакий от примітивний флайкатер, так, літучка. То взятий був конус від обломаної оправки від горизонтального шпінделя, напресована така втулка. От, то я потім в масло взяв, тут обварив. І, коротше, і різець отак от один вставляється. Значить, як проходить процес? <clears throat> Один різець, так? Флайкатер, літучка, хто як каже. Зараз. І як проходить процес? Спочатку здираємо грубо ті соплі наварені. По чуть-чуть. І останній прохід. Тут важливо, щоб перекрити за прохід. Так, за один раз перемахнути всю поверхню. Хлеще різець по тому паперу, ну але то на скорість не впливає. Так, готово. Тут готово. Тобто плоскість ми спланували, так, фрезернули. Рівненько вийшло, гарно. Їдемо далі. Так. Вичислив я координати отворів. Тут у нас квадрат 54 на 54. Як вичислив? Взяв, <clears throat> поміряв Поміряв, яка тут відстань між отворами, так? Поділив на 1,4, получив відповідно координати звідси. Відбазувавшись від цього отвору, від'їхав сюди 54 і сюди 54. Тепер сверлимо. Значить, я уточнив в замовника. Все-таки має тут бути різьба М10 крок 1,5. Тобто звичайна десятка різьба. Щось він трошки перепутав одним словом. От, звичайна десятка різьба. Вона сюди вкручується, так що сверлимо сверлом 8,5. Оборотики менші. По чуть-чуть, по чуть-чуть, тому що там наварено. Після сверловки знімаю фаски. Отакою радіусною фрезою, двохпьорочкою. Так, і зараз будемо різати різьбу. Змазав мечик маслом і нарізав різьбу М10. Ще чуть покручу. Так. Треба акуратно, щоб нічого не примняти. О. Так, ну що ж, все. От робота наша є закінчена. Можна головку знімати з угольничка. Отака от робота, народ. Ну, якби в тисках на коліні вдома не особо вийшло би зробити. От. Знову ж таки, треба, щоб був нормальний, нормальний підхід. О.